До певних поріжів відбудеться у нас маслособорування. Це то таїнство, яке робиться один раз у рік над людиною. Таїнство, в якому Господь Бог доторкається до людини і дає можливість навіть прощення тих гріхів і провин, які ми і навіть не думаємо, що це був гріх. Ми не знали, що це був гріх. Навіть цей гріх буде прощений, коли чисте серце і смиренне буде перед Господом.
Спочатку була паніхіда за померлими, а потім уже соборування. І я вам трошки розкажу про соборування. Це таїнство проводиться раз у рік для того, щоб зцілити людину душевно і тілесно. Звершується воно над православним християнином старше 7 років, який страждає тілесними і душевними недугами. Душевні недуги – це смуток, скорбота, відчай, або ж причиною таких недуг можуть бути нерозкаяні гріхи, і навіть гріхи, які людина сама не визнає за гріх. Перед соборуванням необхідно покаятися, бажано сповідатися і причаститися, щоб з найбільшою користю для себе прийняти це таїнство. Завдяки маслособоруванню людині прощаються гріхи, про які вона і сама не знає або забула, а коли людина очищується від гріхів, вона одужує і від душевних хвороб, і від тілесних. Звісно, це не гарантує повного зцілення, але тоді людині набагато легше нести свій хрест. Під час таїнства читаються молитви і звершується помазання освяченим маслом, змішаним з вином. І таке помазування звершується 7 разів. І важливо, не звершується таїнство над хворими, які знаходяться в несвідомому стані, над буйними психічно хворими людьми. Я приймала маслособорування вперше у своєму житті.
Хвороби чи ще щось, але в сьогоднішній день, ще раз ось скажу, ми маємо таку відвагу перед Господом виблагати гріхи і провини самого себе і тих, хто стоїть поруч біля вас. Бо в цьому таїнстві заключена ось та спільна молитва, яку і колись Ісус Христос благословив своїм апостолам учням. Згадаємо той час, коли Він каже, коли прийшов один із батьків і привів сина, і каже: твої учні не змогли його вилікувати, вони не вигнали того біса.
І от замітьте, батько прийшов і сам не вірив в те, що апостоли могли ісцілити його дитину. Але як немає батьків, щоб погано хотіли для дитини, він хотів добре зробити для дитини. Тому і жаліється Ісусу Христу, що не змогли учні. І коли батько запитує, Ісус запитує цього батька: а чи віриш ти, що я це можу зробити? І у батька не було віри, і він падає на коліна перед Ісусом і каже: вірую, Господи, але поможи моєму невірству. Бо може багато молитва праведника до Господа. Але ми знаємо, що нема серед нас праведних. І ми в сьогоднішній день будемо стояти, і один буде молитися за всіх, а всі будуть молитися за цього одного. І я думаю, що ось ця молитва «Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй» це не мов би стук у двері Царства Божого. Господи, допоможи! І ця молитва нехай буде у нас як того митаря, який навіть не смів підняти свої очі до Ісуса Христа, до неба не міг підняти ці очі, бо знав, що він грішний. І каже, лише згадай, згадай про мене, Господи. Щиру молитву нехай Господь Бог дарує нам у наші серця. Бо чисте серце і смиренне Господь не відкине. І зараз ми почнемо нашу.
Візьміть за приклад тяжкі страдання, терпіння пророків, які говорили ім'я Господнє. Ось ми вважаємо тих, які терпіли чує про терпіння Йова, носики гріхи Його від Господа. Бо Господь милостивий, щедрий, перш за все праведний, не піднісся ні небом, ні землею, ніякою клятвою. А нехай буде у вас так, так і ні, що вам не зазнати осуду. Якщо до вас тяжко страдає, нехай може по доброму настрою, нехай чоловік ні, чи хто з вами занедужає, нехай покоління. Алілуя! Про милість правосуддя буду співати тобі, Господи. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господи, помилуй. Отче святий, лікарю душ і тіл, Отця, о Господа нашого Ісуса Христа, тому приймайте один одного, як Христос прийняв вас, до слави Божої.
Мир тобі, премудрість.
Премудрість, алілуя, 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 алілуя.
Помазання відбувалося 7 раз: чоло, очі, ніс, вуха, горло і руки.
Воістину Ти безодня і милосердя безмірна глибина, сам чоловіколюбний, владико предвічний, дивний Боже, якого ніхто з людей розуму не
Де ми візьмемо то покаяння, якщо ми цього не зробимо? Господь каже, шукайте спочатку Царство Небесне, все остальне і придасться вам. І знову ж таки, як той батько, падаючи на коліна перед Ісусом, просив: Господи, вірю, але поможи моєму невірству. І нехай буде наша молитва почута перед Господом. І Господь Бог дає те, чого просимо для спасіння душ і тіл наших. Ще раз і ще раз Божого вам благословення. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава неньці Україні!
Слава!
Спаси Господи. А зараз свічечки можете гасити, можете взяти додому, помолитися, запалити свічку, можете залишити тут, щоб вона горіла, як побажаєте. Зараз Вашко роздасть по стаканчику, зараз підійдете до мене, ми поріжемо просфорку, і кожен візьме собі просфорку і тут споживе. Ще раз і ще раз Божого благословення.
Спаси Господи. І хочу вам сказати, мої дорогенькі, що і під час соборування, і після нього я відчувала радість, якесь полегшення на душі, піднесення, благодать. Ну, тобто душа просто радіє. І ще раз хочу вам нагадати, що настоятелем Свято-Троїцького храму міста Одеси є священник, який був у полоні, який був полонений в перші дні війни на острові Зміїний. Звісно, у полоні він зазнав катувань, але повернувся і далі служить у цій церкві. Служить Богові і людям. Дякую вам, священник Василь Дем'янович, за ваше відношення до нас. Друзі, дуже прошу вас написати коменти, чи сподобалась вам розповідь, чи цікава вам ця тема, щоб я знала, чи потрібно іще такі відео для вас. На цьому закінчу. До нових зустрічей. Пока.